Таємниця різдвяного подарунка. Сімнадцять днів до Різдва. Ще й не зазоріло, як Еллі прокинулася. Це що таке? Навколо її носика і вушок кружляли крихітні гострі сніжинки, а навколо панував такий крижаний холод, що в неї аж зуби зацокотіли. Арні, Арні, будь ласка, віднеси мене туди, де тепліше, взялася будити Соня велетенського орла, що спав поряд. Арні одразу здогадався, що слід робити. Я віднесу тебе до овечок на греблю. Там дуже затишно і тепло. Він усадовив Соню на спину і вилетів із гнізда. Зручненько влаштувавшись, Еллі знову заснула. Та незабаром її розбудили химерні звуки. Овечки та старанне різдвяне плетіння. Клацик і клац, клацик і клац. Еллі розплющила оченята. Але вона була така втомлена, а навколо було так затишно, що вони знову заплющилися. Клацик і клац, клацик і клац. Та що ж це таке? Еллі потягнулася, випросталася і роззирнулася. Та невже? Хіба орел Арні не казав, що віднесе її до овечок? А на зеленій травичці навколо неї лежали тільки клубочки вовни. Аж раптом Соня помітила, що за кожним клубком сиділа овечка. Усі вони тримали в ратицях довгі спиці, які гучно клацали і між якими, наче сплетені невидимою рукою, з'являлися шапочки, шалики, шкарпетки, рукавички і навіть цілий светр. «Ви вмієте чаклувати?» – запитала приголомшена Еллі. Овечки зайшлися таким гучним і бекетливим реготом, що аж затряслися їхні товстенькі животики. «Ні, ми не чаклуємо, ми плетемо», – сказала одна особливо пухнаста вівця з особливо довгими спицями. «Ми щороку робимо це до Різдва», – додала інша овечка в чорно-білих плямах. «Подивись-но, це шапочка для мого онука, а це шалик для моєї мами, а ці шкарпетки отримає мій брат», – навперебій кричали вони. Еллі торкнулася шапочок і шаликів. Які вони всі м'якенькі і такі затишні. Ой, вона б залюбки теж навчилася плести. «Покажете мені, як це робиться?» – попрохала вона.
«А вже ж!» – вигукнула особливо пухнаста овечка. Вона простягнула Соні дві коротенькі спиці, а перед лапками поклала клубочок вовни, а тоді показала, як плести. Спочатку вив'язуєш петлі, один рядочок праворуч, один рядочок ліворуч, і весь час так і робиш. Клацик-клац, клацик-клац. Ого! Еллі навіть не встигла оговтатися, як уже вся була оплетена хмарою вовняних ниток. Вівці знову заходилися бекотливим реготом. Вони виплутали Еллі з вовняного клубочка, а чорно-біла овечка сказала: щоб гарно плести, потрібно довго тренуватися і мати багато терпіння. Еллі раптом засмутилася. На жаль, я не маю часу навчитися плести. Власне, у мене в наплічнику є подарунок для зайчика Казі, який я неодмінно хочу доправити, щоб зайчик зміг розпакувати його у святвечір. Це справді важливіше, ніж навчитися плести. З розумінням погодилася особливо пухнаста овечка. Та на превеликий жаль для Соні, жодна вівця не знала, де знайти зайчика Казі. Утім, у них з'явилася інша ідея. Ми сплетемо тобі тепле пальтечко, і ти зможеш шукати зайчика Казі не мерзнучи. І ти зможеш шукати зайчика Казі не мерзнучи, засміялася чорно-біла овечка. Еллі ця думка сподобалася. Клацик-клац, клацики-клац, клацики-клац. Овечки плели і плели, і під вечір пальтечко для Еллі було готове. Червоне з маленьким біленьким сердечком. «Красно дякую!» – радісно вигукнула Соня. Вона вдягнула пальтечко і, відчувши, як у ньому м'якенько і тепленько, зрозуміла, що страшенно втомилася. «Завтра, завтра я знайду зайчика Казі», – подумала Еллі і позіхнула. А вже наступної миті заснула. Шістнадцять днів до Різдва. Цього ранку дув несамовитий вітер, але це не заважало Еллі. У її новенькому пальтечку, сплетеному вівцями, було надзвичайно затишно і тепло. «До побачення, любі овечки! Веселих свят!» – вигукнула маленька Еллі. Соня щодуху помчала вниз греблею. Підбігши до моря, вона побачила, як на високих хвилях стрибало якесь сіре створіння. Може, це зайчик Казі? Тюлениха Роза і різдвяна вистава.
Еллі гукнула: «Гей-гей!» Ву, ву, прогуло море. Хвилі несамовито здіймалися і падали, і щоразу, коли зводилася особливо висока хвиля, з неї вистрибувало сіре створіння, переверталося в повітрі та знову пірнало у воду. «Браво!» – у захваті крикнула Соня. «Браво, браво, браво!» Попри те, що море шуміло, створіння, схоже, почуло її голос. Воно на мить висунуло з води голову з величезними очиськами, потім пірнуло вглиб і, перш ніж Еллі оговталася, вистрибнуло поряд із нею на берег. Тоді Соня побачила, що це тюлениха. «Браво!» – знову вигукнула Еллі та заплескала лапками. Тюлениха здійнялася на хвостик і теж заплескала ластами. Крапельки потрапили на мордочку Еллі, і вона засміялася. «Хочеш побачити ще більше трюків?» – гонорово поцікавилася тюлениха. «А вже ж!» – вигукнула Еллі. «Тоді я продемонструю тобі всю різдвяну виставу. Сідай!» Тюлениха показала на камінчик, і Еллі сіла на нього. Відтак артистка вийшла вперед, вклонилася і відкашлялася. Вельми шановна публіко, перед вами тюлениха Роза з надзвичайно особливим різдвяним шоу. Ваші аплодисменти! Еллі гучно зааплодувала, і тюлениха Роза розпочала виставу. Спершу стала на голову, потім на ласти, а відтак балансувала з м'ячиком на носі. Соні закортіло і собі навчитися трюків. «Навчиш мене, як це робиться?» – попрохала вона. О, так! І Роза навчила Еллі стояти на голові, на передніх лапах і навіть балансувати з м'ячиком на носі. А тепер ти будеш публікою, а я показуватиму трюки, запропонувала Еллі. Тюлениха Роза погодилася. Вона всілася на камінчик, а Еллі вийшла вперед, вклонилася і відкашлялася. Вельми шановна публіко, а тепер перед вами Соня Еллі з надзвичайно особливим різдвяним шоу. Ваші аплодисменти! Роза заплескала ластами і вигуками підтримала Еллі. Соня стала на голову, потім на передні лапки. І на сам кінець вона балансувала з маленьким м'ячиком на носі.
Це не так уже й просто. Тож Соня підкидала його в повітрі і набивала головою. Ура! Роза зраділа і несамовито зааплодувала. Тренуватися і виступати було так весело, а Еллі була така горда і щаслива, що геть чистісінько забула про зайчика Казі. Тільки коли Роза поцікавилася, що Соня робить на пляжі сама самісінька, знову про нього згадала. «Розо, а ти знаєш, де живе зайчик Казі?» – запитала вона. Тюлениха Роза заперечно похитала головою. «Я цього не знаю, а от чайка Арабелла точно знає. Власне, вона літає у височині у самісінькому небі, звідки їй все видно». Еллі глипнула вгору. Вона побачила темні хмари і кількох білих птахів, що ширяли з несамовитим криком. «Арабелла – одна з тих пташок?» – поцікавилася Соня. «Ні, Арабелла мешкає он там», – пояснила Роза і показала на смугастий біло-червоний маяк аж на краєчку пляжу. Еллі ще ніколи не бачила маяка і прагнула роздивитися його зсередини. Тож вона попрощалася з Розою і рушила в путь. Коли Еллі підійшла до маяка, уже споночило, і вона відчула страшенну втому. Зібравши останні сили, вона відчинила дверцята і одразу заснула під довжелезними сходами. П'ятнадцять днів до Різдва. Прокинувшись уранці, Еллі не зрозуміла, де опинилася. Та, побачивши перед собою довгі вузькі сходи, згадала. Вона в маяку чайки Арабелли. Та точно допоможе їй знайти зайчика Казі. Соня жваво побігла вгору численними сходами і, геть захекавшись, дісталася до маленьких синіх дверцят. Чайка Арабелла і різдвяний світильник. На дверях Еллі помітила багато літер. Вони були вирізблені з дерева і висіли трохи косо і криво. Звівшись навшпиньки, Соня прочитала напис «Тут мешкає чайка Арабелла». Над літерою «Й» посередині слова «чайка» хизувалася малесенька корона, і Еллі помітила, що це дзвінок. Вона обережно натисла на нього лапкою, і пролунав тонесенький дзенькіт. «Дзень-зелень-зелень», – виспівував він. Незабаром за дверима почулося тихеньке дзищання, і Еллі змогла їх відчинити. Увійшовши, вона завмерла на порозі і роззирнулася.
Кімната, у якій опинилася Соня, уся була залита золотим сяйвом, а навколо миготіли численні лампочки. Вони прикрашали вигнутий дугою дерев'яний світильник, під яким виднілися вирізблені дерева, будинки і постаті. «Я тут, позаду», – почувся привітний голос. Еллі пішла туди, звідки він лунав, і опинилася в невеличкій майстерні, що межувала з головною кімнатою. Там, за громістким дерев'яним столом, на ослінчику сиділа сніжно-біла чайка. На подив Еллі, вона була у велетенських окулярах, а на кігтях у неї біліли рукавички. За допомогою крихітної пилочки чайка вирізала з тоненької дощечки віслючка. «Добрий день! Хочете придбати різдвяний світильник?» Не кліпнувши оком, поцікавилася чайка. Еллі була така приголомшена всіма цими статуетками, і свічками, і лампочками, і чайкою з окулярами на носі, і пилочкою в кігтях, що геть розгубилася. Вирізблений, випиляний чи вилитий з олова. У мене ви знайдете все на будь-який смак, щебетала чайка. Аж тут вона розвернулася до Еллі і звела окуляри на лоба. «Ой, Соню, скажи-но, невже ти навмисне прийшла з лісу аж до моря, щоб купити різдвяний світильник?» Еллі похитала головою. Перед моїм кубельцем лежав різдвяний подарунок для зайчика Казі. Щоб віддати пакунок, я шукаю зайченя. Ти знаєш, де він живе? Запитала вона. Чайка Арабелла якусь мить поміркувала, потім насупила чоло і мовила. А знаєш, я не можу думати, якщо не працюю. Як тобі така пропозиція? Ти мені допоможеш, а я тим часом поміркую. Переконана, що після цього зможу тобі відповісти. Згода, відгукнулася Еллі. Вона взялася допомагати чайці різьбити, випилювати і розмальовувати численні фігурки. Еллі це страшенно сподобалося, і за допомогою Арабелли вона навіть зробила власний різдвяний світильничок, який можна забрати додому. Він був завбільшки з її лапку. Посередині горіла свічечка, а під нею спали маленькі вирізблені фігурки її рідних – мами, тата і самої Еллі. Точнісінько тієї миті, коли Соня закінчила розмальовувати зірочку, Арабелла раптом вигукнула.
Згадала. Я знаю, де ти знайдеш зайчика Казі. Він живе на велетенській луці. Еллі хотіла мерщій вирушити в путь, аж тут помітила, що на вулиці вже споночило. Тож Соня залишилася на ночівлю в маяку чайки Арабелли. Завтра вона віднесе подарунок зайчику Казі. Еллі в цьому переконана. І з цією думкою вона заснула в мерехтливому світлі чудових різдвяних світильників. Чотирнадцять днів до Різдва. Цього ранку Еллі прокинулася під гучне скавчання пилки. Розплющивши очі, вона побачила, що Арабелла виготовляє маленький ослінчик. Упоравшись, чайка закріпила його в себе на спині і привітно озвалася. «Чого чекаєш? Застрибуй!» Двічі повторювати Еллі не було потрібно. Гайда на луку до зайчика Казі. Вовк Вальдемар і сніговик. Арабелла блискавкою метнулася від маяка. Ура! Аеротаксі! Еллі хихотіла від захвату, а в животику так свербило, наче Соню хтось лоскотав. Еллі бачила внизу море, пляж і греблю. Над невеличким лісочком Арабелла знизилася. «Юху!» – радісно заверещала Еллі. Коли приземлилися, Соня зіскочила зі зручного таксі і побачила, що вони опинилися на просторій засніженій луці. «Подивись но, Еллі, бачиш он ті сліди? Якщо підеш ними, знайдеш зайчика Казі», – порадила Арабелла і показала низку відбитків чиїхось лапок на снігу. Еллі і Арабелла попрощалися, і чайка повернулася до маяка, а Соня допитливо рушила по слідах на снігу. Однак за кілька кроків вона злякалася. Простісінько на неї сунула велетенська біля куля зі снігу. «Караул!» – заволала Еллі і відскочила вбік. Саме вчасно, адже наступної миті куля прокотилася саме там, де щойно стояла Соня. Еллі з полегшенням упала в сніг. Аж раптом вона помітила за кулею вовка. Той захекано штовхав кулю передніми лапами, і що довше йшов, то більшою вона ставала.
А що це ти робиш? Допитливо поцікавилася Еллі. Я ліплю сніговика. Вовк був такий захеканий, що ледве говорив. Геть задихавшись, він зупинився трошки перепочити. Аж тепер Еллі помітила, що вовк дуже старий. Хутро довкола носа вже посивіло, а очі були такі затуманені, наче за ними ховалися довгі-довгі роки досвіду. Сніговика? А що це таке? Здивувалася Еллі. А позаяк вовк ще відхекувався, сама взялась пояснювати. Сама взялася пояснювати. Я Соня Еллі. Зазвичай узимку я сплю, тому про сніг нічого не знаю. Вовк ненадовго замислився, а тоді сказав: Погано, що ти цього не знаєш. Коли мене не стане, і уже ніхто не знатиме, як ліпити сніговика. Цьому світові бракуватиме чогось гарного. До речі, мене звуть Вальдемар. Вовк набрав повну жменю снігу і зліпив із нього кульку. Робимо животик, пояснив він, і поклав кульку на сніг, а Еллі допомогла її покотити. Куля дедалі росла, і коли стала завбільшки із соню, вони удвох установили її на велику кулю, яку перед тим зліпив вовк. Тепер нам бракує лише голови, захекано сказав вовк, а позаяк він був уже виснажений, Еллі сама зліпила останню кулю зі снігу. Зрештою, вони вдвох підняли її та встановили на животик. Еллі захихотіла від захвату. Який смішний цей сніговик! Вона зробила йому обличчя з камінців і поклала на голову трохи листячка. Ну, це так-так. Сніговика в шапці я ще ніколи не мав. А тепер і таке видовище довелося пережити, засміявся вовк. І тоді запитав: Ти через це до мене прийшла? Тоді Еллі знову згадала про зайчика Казі. Вона геть чистісінько про нього забула. Вальдемаре, ти знаєш зайчика Казі? Запитала вона. Але що це? Вовк уже лежав у норі і хропів. Аж тоді Еллі помітила, що теж дуже-дуже стомилася. Позіхаючи, Соня вмостилася біля вовка в невеликій норі і, гордо розглядаючи свого сніговика у світлі призахідного сонця, вона заснула.